Найбільш незвичайна орхідея у моїй колекції, тому що це орхідея ваніль. Не знаю, як вам її показати, бо вона виросла занадто довго, буду ось так от розмовляти у мікрофон. У природі ванільна орхідея – це величезна ліана, яка може досягати 10-15 метрів, і вона обвиває дерева. Її квіти запилюють бджоли або колібрі, і на плантаціях це роблять вручну. Після запилення квітки на ній з'являються такі зелені довгі стручки. Вони дозрівають декілька місяців. Після цього їх збирають, підігрівають і запускають процес ферментації, саме під час якого формується цей приємний запах. Що стосується кімнатної ванілі, мені її подарувала шматочок підписниця, і вона у мене вже росте, я не пам'ятаю, може 1,5 роки приблизно. Росте вона у мене у сфагнумі і на дні керамзит. Чи буде вона колись квітнути, я дуже на це сподіваюсь. А так, у цілому, я доглядаю за нею так само, як і за іншими орхідеями.